Привіт усім! Сьогодні ми зануримося в дивовижну історію. Історія про те, як ціла галузь в Україні, а саме ринок швидкомонтованих будівель, не просто вистояла під час війни, а й знайшла в собі сили для інновацій та розвитку. Давайте розбиратися, як їм це вдається.
І справді, як взагалі можна щось будувати, коли все навколо під загрозою? Це, мабуть, головне питання для всього українського будівельного сектору. І знаєте, відповідь виявилася вражаючою. Галузь змушена була, ну, буквально перевинайти себе.
Отже, спочатку був шок. Війна просто розтрощила звичні ланцюги постачання, і пріоритети змінилися, ну, просто кардинально. Якщо раніше будували торгові центри, то тепер фокус змістився на, скажімо так, місію з двома цілями: відбудувати все критично важливе і водночас підтримати економіку на плаву.
І знаєте, що стало фундаментом цієї стійкості? Сталь. Але ж як? Як ви не змогли забезпечити себе цим ключовим ресурсом в таких умовах? Давайте подивимось.
Тільки вдумайтеся в цю цифру – 80 тисяч метричних тонн. Це величезна кількість. Саме стільки коксівного вугілля група Метінвест привезла зі своїх американських підприємств у цьому році. І це було не просто постачання, це був, по суті, рятівний круг, який дозволив українським металургійним гігантам не зупинитися.
Але справа не лише у великих гравцях. Тут на сцену вийшли, так би мовити, невидимі герої – металотрейдери. Вони стали справжніми партнерами для будівельників. Уявіть, вони брали на себе фінансові ризики, згладжували цінові стрибки і гарантували, що сталь буде вчасно. І не тільки українська. Потрібна якась специфічна європейська сталь для складного проекту – без проблем, організують за кілька днів.
Гаразд, з сировиною розібралися. Але сталь – це лише початок. Справжня магія почалася, коли компанії почали впроваджувати інновації. Давайте подивимось на тих, хто не просто тримається на плаву, а задає тон усій галузі.
І перший у нашому списку – київський БФ Завод. Це, знаєте, такий собі технологічний флагман. Вони зробили дуже сміливу ставку на повну автоматизацію. І не прогадали. Це дозволило їм вийти на експорт і конкурувати на міжнародній арені.
Мінус 30%. Саме настільки їхня роботизована лінія може зменшити кількість металу в каркасі будівлі. Як? Завдяки інноваційним SIN-балкам. Для клієнта це просто колосальна економія коштів.
І ось результат. Експорт до Німеччини, Казахстану, Молдови, європейська сертифікація якості. Все це завдяки фокусу на технологіях. А ще вони виробляють суперефективні PIR-панелі, тобто повний цикл.
Рухаємось далі. Тепер Миколаїв і компанія «Промстан». Ці хлопці пішли іншим шляхом. Вони подивились на весь процес будівництва і просто переосмислили його, особливо для потреб аграріїв. І ось їхня головна фішка – MOBILLOT. Це, по суті, мобільний завод. Уявіть, він приїжджає прямо на будмайданчик і там же виготовляє покрівельні панелі будь-якої довжини, без швів, для величезних складів чи зерносховищ, де будь-яке протікання – це катастрофа, це просто революційне рішення.
А тепер дещо зовсім інше. Українська філія шведської компанії LNTAP. Їхня інновація – це не стільки залізо чи технологія, скільки культура. Їхній головний продукт – це безпека.
Як каже їхній інженер, вони вважають халатність головною причиною аварій і системно з цим борються. І знаєте що? Для серйозних міжнародних інвесторів такий підхід, така залізобетонна прихильність до стандартів безпеки часто важить набагато більше, ніж ціна. Це робить LNTAP просто таки бажаним партнером.
І що найцікавіше, всі ці компанії-інноватори не варяться у власному соку. Є структура, яка їх об'єднує – Український центр сталевого будівництва. Це така асоціація, що допомагає всім гравцям ринку, ну, скажімо, грати за єдиними європейськими правилами, ділитися досвідом і рухати галузь уперед.
І ось коли всі ці окремі пазли, інновації, співпраця, нові підходи склалися разом, це повністю змінило правила гри на всьому ринку. Подивіться на цей графік. Це, мабуть, найяскравіша зміна. Ринок сендвіч-панелей. Раніше тут панував імпорт. А вже у 2023 році – бам! 2/3 ринку захопили українські виробники. Це неймовірний зсув.
Так, а як це сталося? Один з експертів назвав це вікном можливостей. Війна зробила імпорт дорогим і складним, і клієнти, просто змушені були спробувати українське. І знаєте що? Їм сподобалось. Вони побачили, що якість не гірша, а то й краща, і залишилися з вітчизняним виробником.
Ще один важливий тренд – це технологічний зсув в утепленні. Традиційна мінеральна вата потроху поступається місцем сучасним PIR-панелям. І це логічно. Вони набагато краще зберігають тепло, що зараз з новими вимогами до енергоефективності є просто критично важливим.
Добре, ми бачимо стійку інноваційну галузь. Але що далі? Що все це означає в контексті головного завдання майбутньої відбудови країни?
А ось тут є один, але дуже великий бар'єр – законодавство. Поки Україна повністю не імплементує європейські будівельні регламенти, є величезний ризик. Ризик того, що українські ж компанії просто не зможуть брати участь у великих тендерах на відбудову, які фінансуватимуть міжнародні донори.
І ось, по суті, дорожня карта. Крок перший – прийняти європейські регуляції. Це, у свою чергу, відкриє двері для донорського фінансування. І вже тоді можна буде на повну потужність задіяти всі ті місцеві інновації, про які ми говорили. Це і є ключ до успішної відбудови.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? Промисловість загартована в найскладніших умовах. Вона має технології, має стійкість, має бажання працювати. Все є. Залишається лише одне, але головне питання – чи дадуть їй шанс стати тим самим наріжним каменем, на якому і буде збудовано нову Україну?